Хто то у нас тут такий? Мурчик наш, та? Мурчику, що ти, покажися. Холодно стало. Сніг випав. Сніг випав, вже холодно, трошки снігу випало, так? Не багато, не мало. Десь так по гульки. Та. О, хочеш леститися, так? Ну. Але й мурличик. Ай-яй, як він хоче пеститися. Снігу трошки є. Мокрий сніг. Діти десь там сніговика зліпили. Отакого, але ще його не доробили. Сьогодні нікуди не їздили. Щось при такій погоді не дуже люблю десь їздити. Ігор там по господарству. Ігор, де ти?
А ти де?
Я йду до тебе. Ігор по господарству понамелював зерна. О, ти несеш їм стелити.
Що там? А, то що там? Свіжити.
Намолов зерна свиням. Добре, що нам ще привезли зерна до того снігу, правда?
Ну так, потім не знати, скільки дочекав вже.
Маємо тут таке господарство. А що ти понамальовував хрестики?
Дівчата?
А, дівчата позначені?
О, дівчат треба пільнувати.
Заступився.
То вже не дівчинка.
Вже жіночка.
То ще трошки буде бабцею.
Там воду маєш?
Так. Треба набрати ще. Раз на пару днів.
Ну, як п'ють гарно.
Деякі добре п'ють.
Ну, я бачу, то гарно п'є.
Як спипки. А деякі такі підходять то на кутні зуби.
А, то він. Треба, бачу, вони вчаться так само, як люди, ні?
Ну, але то треба з маличку, ми трохи пізно то зробили вже поїлку. Трохи пізно зробили і вони вже не всі можуть так зразу навчитися. Деякі нормально п'ють, деякі не дуже.
А ти літом проведеш шланг до тої бочки?
Так, літом вже буде шланг стаціонарний. Бо зараз така погода, то замерзає, не замерзає. На дворі вода замерзає.
То вже літом буде по-іншому. Старушці так.
А старушці не треба поїлки.
Ні, старушці не треба ще поїлки. І з корита добре йде.
Вона навчена так, та? Вона не балована.
Так.
Ти вже ти балуєш.
Чекайте дракон.
Скільки то їм вже часу?
Ой. 27 числа роджені. Тут. Жовтень, листопад, грудень. 27 числа буде 4 місяці.
27 січня. Можна сказати, 3,5, не, вже навіть більше як 3,5.
Більше як 3,5. Що чіпляєшся?
Тут є дві дівчинки, та? І чотири хлопця.
Так. Тут, о, певно, вожак. Він саме гонорово ходить собі тут.
Самий главний, та?
Так. І, блядь.
Або.
Тяжкі?
Важче за мене?
Не знаю, тебе на руки не беру.
О, бачиш?
Трохи рискую.
А з мене й береш, ні?
Ну.
Та, ти, звісно, господарку більше любиш, як мене.
Господарка до мене не свариться. Нічого не розказує.
Ну, давай, пожалійся, пожалійся.
І з рукою простягнутою не стоїть.
Пожалійся, пожалійся, яка в тебе жінка, маєш хвилинку часу.
Так. Та ніхто не жаліється. Не є зле. Так.
Ти вже віддавав їсти?
Дав, але бачу там.
З'їли?
Я їм картошку варену дав. Вони її зразу скоро з'їли. Перше трохи всипав осипки. Зараз буду бачити, як вони, якщо їм буде мало, то ще досиплю.
Ну, файно п'є взаді. Давай, ти.
Треба пильнувати просто дівчат. На четвертому місці вони вже починає бажання проявлятися.
То ти їх спеціально позначаєш, так?
Так.
Ого, а що то він так вигинається? Хоче чухатися?
Приємно.
Їм ще треба якусь чухалку поставити.
Добре, йдіть їжте. Тоже файно п'є.
Ну. А можна все зробити, можна все
Підсуньтеся.
свиням придумати, ні?
Так, добре, я воду приніс. Зерно намолов. А ще можна трошки горіхів їм дати, щоб мали чим зайнятися.
На що ті горіхи впливають?
Я знаю горіх. Є горіхи, що би не дати. Трошки теж як
Якісь вітаміни їм, ні?
свої, своєрідний вітамін.
Вони їх так класно хрупають. Олександр дуже любить то робити.
Ну.
О.
Ну, класно. Добре, ми йдемо.
Я вже теж буду закінчувати.